Народження Ісуса. Новий Заповіт. Приблизно в цей самий час Янгол також прийшов у дім до молодої дівчини. Її звали Марія. Янгол сказав: Маріє, Бог уподобав тебе. Він хоче привести свого сина в цей світ. Ти народиш його сина. Це були дивні слова для Марії. Що вони означали? Вона не була впевнена. Але вона сказала: Я служитиму Богу та робитиму все, про що Він мене попросить. Марія хотіла одружитись із чоловіком на ім'я Йосип. Йому наснився сон, у якому янгол до нього говорив. Він сказав Йосипу, що Марія скоро народить дитину. Ти маєш назвати його Ісус, сказав янгол. Минуло декілька місяців, і Марія з Йосипом вирушили до Вифлеєму. Марія мала невдовзі народити. Йосип шукав місце, де можна було б зупинитись, але нічого не знайшов. Ніхто в цьому місці не мав вільної кімнати для них. Отже, Йосип із Марією зупинилися у хліву, де люди тримали свою худобу. Тієї ночі й народився Ісус. На пагорбах поблизу міста вівчарі доглядали своїх овець. Вони побачили яскраве світло в нічному небі. Над ними у повітрі було багато янголів. Вони співали та прославляли Бога. Янголи сказали вівчарям: особлива дитина народилася у Вифлеємі. Ви знайдете її в яслах, загорнуту у теплий одяг. Вівчарі помчали до міста та знайшли немовля. Вони йшли містом та всім розповідали про дитину та янголів. Люди в місті говорили: це, певно, дуже особлива дитина.